Скажу вам так, мабуть, не проходить жодного робочого дня, щоб той, хто входить в склад робочої групи з питань ментального здоров'я при Координаційному центру підтримки цивільного населення Черкаської обласної військової адміністрації, щоб ми не задавали запитання, як ми сьогодні можемо полегшити життя і полегшити повернення ветеранів, військових та їхніх членів сімей до адаптації, до соціальних певних моментів, до адаптації до цивільного життя та їхній психологічний стан. Я хочу сьогодні зазначити не лише важливість цієї теми, а й те, якими кроками ми будуємо цю інфраструктуру послуг. Тому що актуальність цього питання, цього напрямку сьогодні, мабуть, дуже гостро стоїть. Після повернення, після демобілізації військові повертаються в свої громади. Громада є тим першим стабілізаційним пунктом, тою точкою входу, яка дозволяє, сприяє або покращує перехід, важкий перехід від військового життя до цивільного життя. І те, наскільки громада відпрацює цей момент, наскільки громада використає всі можливі інструменти для покращення психосоціального становища, для комплексної допомоги, і буде залежить успішність реінтеграції ветерана в громаду. Психологічна допомога сьогодні, вона йде пліч-опліч із фізичним станом. Тобто, коли ми говоримо про психосоціальну підтримку, психологічну допомогу ветеранів, це є комплексний підхід в тому, щоб ветеран стабілізувався і себе добре почував в своїй громаді. Як ми будуємо цю систему? Тому що, як я озвучила, громада надважлива в цьому питанні, і тому саме інфраструктура послуг на рівні громад сьогодні є ключовим питанням в розбудові. Всеукраїнська програма ментального здоров'я, яка була ініційована першою леді Ти як, іде пліч-опліч з ветеранською політикою. А для того, щоб зробити доступні послуги на рівні громади, ми в першу чергу прокартували всіх надавачів, які здійснюють сьогодні такі послуги. Я нагадаю, що послуги психосоціальної підтримки та психічного здоров'я мають три рівні. І перший рівень – це психосоціальна підтримка, перша психологічна допомога та надання комплексної психосоціальної підтримки на рівні громади. Хто може бути надавачами? Фахівці соціальної сфери, психологи на базі центрів соціальних служб. Це можуть бути медичні лікарі, первинки і вторинки. Чому важливо розуміти, що послуги з ментального здоров'я сьогодні є частиною і імплементацією у всі сфери – медичну, освітню, спортивну, соціальну. Тому що на первинному рівні перший контакт, коли людина звертається за будь-якою послугою, ветеран та член його сім'ї має право отримати психосоціальну підтримку вже тим надавачем, які ці послуги надають. Для цього ми постійно підвищуємо їхню кваліфікацію, їхню обізнаність, проводимо курси щодо самодопомоги плюс, управління стресом, Допомога та етична комунікація з ветеранами та членами їх сімей. Саме таким чином підвищення обізнаності цих фахівців, які вважаються першою лінією контакту, є на сьогодні вкрай важливим. Для цього ми запрошуємо, от з початку цього року у нас вже відбулося 4 такі глобальні навчальні процеси, в тому числі з залученням фахівців іноземних. У нас приїжджала делегація з США, яка проводила навчання по травмі, по підходах щодо комунікації та допомозі ветеранам та членам їх сімей. Таким чином навчилися близько 200 осіб, є фахівців першої лінії контакту, в першу чергу це фахівці соціальної сфери та психологи, які вже можуть на своєму рівні, на рівні громад надавати такі послуги. Важливим етапом саме розбудови інфраструктури у нас є створення маршруту послуг з ментального здоров'я. На сьогодні 7 пілотних громад, які вже відпрацювали маршрут послуг, вони вже активно використовують цей інструмент. Інструмент заключається в тому, що в нас існує 9 секторів, які дотичні до надання психосоціальних послуг в громаді. Це не лише спеціалізовані, а й не спеціалізовані. Це й освіта, соціальний захист, охорона здоров'я, молодь і спорт, неурядовий сектор, гарячі лінії. Тобто за цим маршрутом ми можемо зрозуміти, як людина може знайти точку входу, яка їй комфортна, яка їй потрібна, на тому рівні, який їй необхідний, базової психологічної допомоги або спеціалізованої психологічної допомоги. Саме спеціалізовану психологічну допомогу надають психологи, психотерапевти та психіатри. І це третій рівень надання допомоги. Я нагадаю, що перший рівень – це самодопомога та психосоціальна підтримка, а другий рівень – це саме психологи. І як ми спостерігаємо, чим більше ми вкладаємо ресурсу, чим більше ми навчаємо фахівців першої лінії, які можуть надавати психосоціальну підтримку, тим простіше проходить шлях адаптації військового і є ті виклики, з якими справляються фахівці на первинному рівні. Звісно, якщо цього не вистачає, то існує механізм перенаправлення. І саме цей маршрут, який ми апробували, це про перенаправлення, коли кожен надавач знає, що працює в громаді, які послуги надаються, з якими потребами може людина звернутися, з якими запитами до конкретного фахівця. Зокрема, в нас на сьогодні 7 маршрутів відпрацьовано, і в тому числі, звісно, це Черкаси місто, Черкаська міська громада. Зараз ми робимо розповсюдження за допомогою таких закладок, для того, щоб кожна людина могла зайти, зафіксувати через QR-код. Вони тут є в прикладі доступні, ви можете ними скористатися. І саме за таким QR-кодом ви побачите весь маршрут, тобто, що включає маршрут, по секторам, конкретизація, назва закладу, які потреби може людина там закрити, тобто з яким запитом людина може звернутися, адреси та контактні телефони по 7 громадах.
В цьому році ми плануємо масштабувати, тобто маршрут показав себе дуже класним інструментом таким в роботі. В цьому році ми плануємо масштабувати це на всі громади, які в нас є в регіоні. Це теж одна із елементів розбудови інфраструктури. Дати інформацію, дати людям інструмент, до кого, при яких запитах можна звернутися. А наступний елемент будови нашої екосистеми психосоціальних послуг на рівні громад – це пілотний пріоритетний проект, який ми розробляємо в нашому регіоні «Ветеранські простори як простори емоційного розвантаження та підтримки». Власне, актуальність і візія такого напрямку – це, звісно, побудувати комплексну психосоціальну послугу, куди буде включатись послуги з ментального відновлення, з фізичного відновлення, юридичні консультації, консультації широкого спектру фахівців. Яка мета? Ми всі розуміємо і всі свідомі в тому, що ветерани, військові не люблять ходити по фахівцях. Тобто оця рутина, яка нам здається в щоденній своїй справі звичною, для цієї категорії населення вона складна, вона виснажлива і вона підсилює тривожність. Наша мета – зробити так, щоб на рівні громади ветеран звернувся в свій простір, ветеранський простір і отримав комплексну психосоціальну послугу та максимальне закриття всіх потреб. Якщо на рівні громади немає недостатньо фахівців якогось спектру, наприклад, психологів, ми закриваємо такі потреби виїздами мобільних бригад психологів у ті громади, де є така потреба. Звісно, наше ключове завдання – зробити так, щоб психологи в соціальній сфері були в кожній громаді. Саме з такою метою ми відпрацьовуємо збільшення чисельності фахівців навіть в маленьких громад. На сьогодні нам вдалося додати 41 особу в громади саме психологів, кваліфікованих, які можуть надавати послуги безпосередньо в ветеранських просторах та інших просторах психоемоційної підтримки в громадах. Вже в 33 громадах працюють такі фахівці, які надають широкий спектр психосоціальних послуг. Крім того, в нас розбудовується, я зазначу, що на сьогодні 55 громад мають ветеранські простори. І це важливо. Наша ціль, звісно, охоплення 100%, але не лише про цифри має йти мова. Ми маємо зрозуміти, що і ми будуємо саме таким чином сервіси, щоб кожен ветеранський простір був наповнений сервісами і послугами, де людина може якісно отримати допомогу різного спектру. Крім того, в нас в регіоні розбудовується центр життєстійкості.
Це теж такі комплексні психосоціальна підтримка фахівцями різного спектру, фахівцями соціальної сфери, психологами. На сьогодні таких центрів вже є 12, і за минулий рік такими послугами скористалося майже 9 тисяч осіб. Зазначу, що із такої категорії, як ветерани та члени їх сімей, це майже 2,5 тисячі осіб вже скористались психологічною допомогою за допомогою фахівців на рівні громад. 200 заходів груп підтримки. Це один із видів допомоги, саме підтримка за принципом рівний рівному, коли збирається група ветеранів або група членів їх сімей, або група членів сімей загиблих, і з ними працюють психологи, арт-терапевти, фахівці соціальної сфери для того, щоб підтримати і зробити максимально комфортне або очікування, якщо ми говоримо про зниклих безвісти, або допомогти пережити втрату, якщо ми говоримо про загиблих. Тобто зробити максимально комфортне і безпечне середовище для прожиття тих подій, які, на жаль, ми сьогодні маємо. І такими ж послугами скористалися на рівні громад майже 20 тисяч дітей. Це важливо, тому що категорія дітей на сьогодні, ментальне здоров'я дітей вкрай важливе, особливо це діти членів сімей загиблих, членів сімей зниклих безвісти, діти, які чекають своїх мамів, татів із фронту, і саме діти потребують психологічної підтримки на рівні громади. Зазначу, що для того, щоб зробити доступні послуги психологічного характеру, ми розбудовуємо підтримку фахівців. Це супервізійні зустрічі, це навчання, це підвищення кваліфікації. У вас були до попереднього спікера таке запитання, де проходять навчання. Я зазначу, що в нас на базі Черкаського національного університету проходять різного плану підвищення кваліфікації навчання для психологів, фахівців різного спектру, які працюють з різними викликами і запитами психологічного характеру. Тобто це те, що підтримка фахівців сьогодні і якісна послуга вкрай важлива. Головне завдання психологічної підтримки – не нашкодь. Тому фахівці, які не мають відповідної підготовки, вони не можуть надавати ці послуги. І сьогодні, згідно нового закону про психічне здоров'я, саме буде створено експертна група, яка буде проводити певну сертифікацію, і тільки такі фахівці, які пройшли сертифікацію, зможуть надавати послуги психологічні, психосоціальні, психіатричні, відповідно до певного заключення цієї експертної комісії. Це теж крок в якість і розбудову послуг. І зазначу також такий важливий аспект, що всі, хто сьогодні працюють в сфері ментального здоров'я, фахівці з ментального здоров'я, психологи, можуть скористатися контрактуванням з Міністерством ветеранів щодо надання цих послуг. Саме Міністерство ветеранів сьогодні пропонує такий формат повернення коштів за ці послуги на рівні громади для того, щоб законтрактуватися, певні є умови, вимоги. Більш детально можна знайти цю інформацію на сайті Міністерства ветеранів або звернутися на Залізняка 10 безпосередньо Де працює ветеранський простір обласний, де працює простір ментального здоров'я, і там отримати детальну інформацію. Але ми зараз закликаємо всіх фахівців, які можуть бути корисні, психологів, які можуть бути корисні для такої категорії, як ветерани та члени їх сімей, відгукнутися, звернутися і надавати послуги з відшкодуванням, так мовити, заробітної плати саме від Міністерства ветеранів. Важливо зазначу на останок, що ми зараз говоримо не про кількісні показники, ми говоримо про якість послуг. І коли мова йде про психологічну підтримку, саме якість послуг і професійність в підходах, етика комунікації з такою категорією, як ветерани та члени їх сімей, вкрай важлива. Максимальне залучення сервісів і послуг громад, теж використання їх ресурсів. Зараз ми працюємо над розвитком адаптивного спорту для ветеранів та членів їх сімей на рівні громад. Тобто, нагадаю, що коли ми будемо говорити про комплексну психосоціальну послугу, сюди входять не лише спеціалізовані послуги, а й неформальні. Це групи підтримки, це різні гуртки за інтересами, це спортивна адаптація, це будь-що, що може бути інструментом для стабілізації, для відновлення і для повернення людини в звичне для себе русло. Тому, звісно, ця тема буде актуальна ще не один рік, тому що ветерани, ви знаєте, повертаються. І після перемоги ми будемо зустрічатися із масовим поверненням ветеранів. Тому, звісно, зараз чим більше ми вкладемо в розбудову цієї екосистеми, в сервіси на рівні саме громади, я на цьому акцентую, підготовку фахівців, тим простіше, адаптивніше пройде цей шлях, і ми матимемо здорове населення, яке не буде переживати ті травмуючі події і травматичний досвід, який ми на сьогодні маємо.